Доброго вечора. З'явилося таке відео від, ну, хлопці ці сепари, судячи з того, що вони потякали тут. Я не буду нічого прокручувати, тому що це пропаганда просто-напросто. Але вони представилися втікачами від Т Ц К і показали, де вони знаходяться. І ми бачимо, що стоїть вивіска Гордінешть. Ось. Зараз. Так, так видніше. Гордінешть. Це в Молдові. Тобто вони не в Угорщині, вони не перетинали Тису. Як люди подумали, там хто коментував, вони подумали, що вони перетнули Тису. Ні, Тису вони не перетнули. Вони в Молдові знаходяться, і знаходяться вони отут. Ось. Гордінешть, це поряд із Дністром, тут протікає Дністер. Це не Тиса, це Дністер, який можна безпечно перетнути. І е, там так звана Придністровська Молдавська Республіка. Це ворожий анклав на території Молдови. А далі знаходиться праворуч вже Одеська область. І е, там, звісно, хто їм допомагає, це зрозуміло. І всім таким, котрі біжать, а потім розказують, як вони перетнули там щось, як вони літали на місяць, як вони лазили на Еверест, ну, образно кажучи так, що вони такі небезпечні речі, як Тиса, перетнули, і вони тепер у Європі, то не вірте цим людям. Вчора, річ у тім, що вчора піймали, ну, врятували, вони не просто піймали, вони прикордонники Мукачівського загону, вони просто врятували людину, яка з Сум тікала від армії і мало не втопилася в Тисі. Йому двадцять шість років, хлопець, він нічого не знав, там місцеві контрабандисти його ошукали на всю кутушку та ще й відправили на смерть. І ось його прикордонники врятували. І вони сказали, що там вже дев'ятнадцять таких загинуло з, від початку повномасштабки. А порохоботи на чолі з Мирославом Олешком, Мертвослав я його тепер називаю, тому що ну, це просто безсовісно те, що він робить, попри всі там підозри на його бік. Він сам, як повідомляли інші блогери, він тікав саме оцим шляхом, тобто через Одеську область, через П М Р, через Молдову. І тоді він кілька днів там знаходився в Молдові, він сам казав, що він в Молдові знаходиться.
Е, Таким чином, ніякої там Тиси не було. Але вчора, коли з'явилося повідомлення про дев'ятнадцять загиблих, Олешко дозволив собі відреагувати на це і вихваляти цих людей як тих, що віддали своє життя за свободу. Йому ці сепари тут на сусідньому, на сусідній сторінці, як я відкриваю, так, вони кажуть йому, що, ну, не йому, а вони взагалі кажуть, що вони тікали від, ну, рятували своє життя вони. А він називає таких, що вони віддають своє життя за свободу. І е, порохоботи та інші там ненависники президента, ненависники влади, вони вже докотилися до того, що вони просто женуть людей на смерть. Тому що, а самі біжать отак за допомогою, слід думати, російських спецслужб чи підконтрольного їм криміналу і корупції, вони біжать отак безпечним шляхом, ну, за гроші, за великі гроші, мабуть, взагалі просто завдяки зв'язкам. І там вони потім залишаються, і їх потім там супроводжують оці всі їхні нові хазяї. І, а людей вони женуть на смерть, вони, тому що мешканці тих регіонів, там Закарпаття, Галичина, де Карпати і де ті річки, і, зокрема Тиса, вони кажуть, що вісімдесят відсотків загибелі при спробах перетнути таку річку самотужки. Тобто це дуже і дуже небезпечно, місцеві мешканці це знають, але туди біжать люди з інших регіонів, які просто і, і не думали навіть спілкуватися із западенцями, і читати їхні там пабліки якісь, і якось там щось е, спочатку дізнаватися. Вони просто вступають у контакт з якимись е, контрабандистами, якимись там е, ну, просто шахраями, які їх на смерть женуть, і гроші забирають, і все. І Олешко всьому цьому сприяє. У своєму запалі ненависті він розпалює таку ворожнечу, що просто навіть здається, що ось, ну, хтось його послухає чи почитає, хто на гадці просто не мав такого нічого. І осатаніє просто одразу ж від одних його слів. Ну, така людина, а насправді ось усе вони брешуть, і ці хлопці, оці е, сепари вони за своїми переконаннями, що вони кажуть там, вони усе це видали, і вони просто їх злили. Знаходяться вони в Молдові, ніякої Тиси там нема. Дякую за увагу.